Всім привіт! Це «Незламні зі Сходу». Тут ми розкриваємо найактуальніші теми, що стосуються жителів Сходу України. Рішення, реформи, історії успіху, а також поради й актуальні питання. Щотижня ми виходимо в ефір, аби коротко та по суті розповісти про те, що важливо. Весь минулий рік ми збирали надихаючі історії про незламних людей зі Сходу, які навіть після переїзду змогли відновитися і релокувати існуючу або започаткувати нову справу. Наприклад, ось Олена. Вона з Бахмута. Переїхала до Полтави і відкрила там перукарню. А це Євгенія з міста Рубіжне. Вона релокувала виробництво дитячих гойдалок до Чернівецької області. У цьому випуску ми покажемо 10 бізнес-ідей, які вже втілили незламні зі Сходу. По-перше, це надихає, а по-друге, дає розуміння, які бізнеси вже працюють і є дійсно дієвими. Тож беріть собі на замітку, надихайтеся на створення власної справи, особливо, якщо це вже є у ваших планах. Відновлене сироваріння. Цю жінку звуть Лідія Овчаренко. Вона зі Слов'янська і вже понад 6 років займається сироварінням. Через повномасштабне вторгнення підприємиця евакуювалася у більш безпечне місце, але вже в червні 23-го року вона повернулася до Слов'янська та відновила свою справу. А прямо зараз поставте лайк цьому відео і підпишіться. Обидві кнопки ви знайдете прямо під цим відео. Спочатку виготовлення сиру було для неї хобі. Лише останні 3 роки жінка виготовляє продукцію на продаж. Електричної сироварні підприємиця немає і весь сир робить вручну, але в тому і є фішка її продукції. Наразі жінка продає подарункові тарілки, вони містять 7-8 різновидів сиру і кожна важить близько 700 грамів. Коштує така тарілка 300 гривень. Це вже з урахуванням упаковки. Зі слів підприємиці, середня ціна за кілограм сиру в неї наразі становить 400 гривень. Новою поштою вона доставляє сири в більшість куточків України. Після відновлення роботи справа йде непогано. Попри те, що багато клієнтів і клієнток виїхало, вона отримує регулярні замовлення. Мешканці Слов'янська купляють сири і розповідають про її справу знайомим. Також багато замовлень є і з інших міст України. Виготовлення соляних ламп. Сімейний бізнес родини Букрей із виготовлення соляних ламп працює ще з 2007 року. Все почалося в місті Бахмут із використанням соледарської солі. На виробництві працювало 5 людей, а соляних ламп було понад 250 моделей. Проте 24 лютого 2022 року підприємство довелося призупинити свою діяльність, а родина була вимушена покинути місто. І вже в серпні 2022 року Альона Букрей разом із чоловіком Антоном відновила виробництво соляних ламп у Дніпрі.
Вони вивезли деяке обладнання, трохи продукції. Це були не до кінця готові світильники із соледарської солі. І попри відсутність потрібного обладнання вдалося зробити хороший продукт. Його вони і розіслали постійним клієнтам по всій Україні. Наразі близько 95% виробів підприємства для гуртового продажу. Продукцію купляють магазини техніки, аптеки, крамниці подарунків і світильників. І для них середня ціна соляної лампи становить 500 гривень. На виробництві ще є запаси соледарської солі, і світильники із нею мають найбільший попит, адже для українців це важливо і несе певне символічне значення. Відновлена перукарня. Олена Сидоренко з Бахмута. У рідному місті вона понад 20 років тримала салон «Шарм». Та після початку повномасштабного вторгнення довелося релокуватися і думати про відновлення власної справи. Разом із сестрою Оксаною вона відкрила перукарню «Марафет» у Полтаві. Коли жінка приїхала до іншого міста, вона розуміла, що може заробляти тим, що добре знає. Саме ремесло перукаря було з нею понад 20 років, і зраджувати йому вона не хотіла. Тож одразу вони з сестрою почали думати, як відновити роботу. Через деякий час знайшли гарне приміщення із вдалим місцем розташування. І так відкрилася перукарня «Марафет». Поступово приміщення перукарні наповнювалося новими інструментами, меблями та засобами для роботи. Все розпочинали з нуля. Більша частина обладнання, як і минуле життя, залишилася в рідному Бахмуті. Уже понад рік перукарня «Марафет» працює в Полтаві. За цей час напрацювали власну базу клієнтів, докупили обладнання й меблі, а майстрині перукарні проходять додаткове навчання, щоб вдосконалити свої навички. Крім того, тут же вони створили мікролабораторію із виготовлення власних бальзамів, масел та флюїдів. Відновлений салон оптики. Сєвєродончани Ігор та Олена Дрокіни разом уже понад 31 рік і майже стільки ж років подружжя займається продажем оптичної продукції. У Сєвєродонецьку родина тримала два салони «Комфорт Оптика», а після початку повномасштабної війни й окупації рідного міста релокувалися та відновили роботу уже в Києві. Історія підприємців починалася з продажів оптики на ринках, а потім подружжя вирішило, що хочуть розвиватися і ставати більш професійними у своїй справі. Вони зізнаються, що в день відкриття першого оптичного салону у 2007 році в їхній кишені залишилося тільки 2 гривні, усе інше було вкладено в розвиток власної справи. У 2014-му, коли Сєвєродонецьк був тимчасово окупований бойовиками ЛНР, подружжя виїжджало до Ірпеня, що поруч із Києвом. Після звільнення міста вони повернулися додому і продовжили там працювати. А вже в 22-му році довелося їхати знову. Ось що залишилося від одного з їхніх салонів із приходом повномасштабної війни.
Вот такая беда. Вот она, видишь.
Тут все открыто.
Все, тут уже полазили, видать, и не один человек. Вот, смотришь.
Треба було починати все спочатку на новому місці. Друзі з Києва допомогли знайти в столиці гарне приміщення. Завдяки перевізникам родина змогла все ж таки евакуювати із Сєвєродонецька частину продукції із одного з салонів. Це, власне, було тим, із чого Ігор та Олена змогли стартувати на новому місці. Відкрившись у липні минулого року, поступово салон «Комфорт Оптика» набирає клієнтуру та стає відомим серед киян. Сюди приходять і сєвєродончани, переселенці з різних куточків України та місцеві жителі. Для кожного знаходять час та індивідуальний підхід. Кав'ярня на Вінниччині. Діана Максименко родом з Авдіївки. Вона має різноманітний досвід підприємництва. Спочатку дівчина відкрила кав'ярню у Києві, а згодом вітрину з аксесуарами та гаджетами для телефонів у Краматорську. Через повномасштабне вторгнення їй довелося все покинути та переїхати на Вінниччину. Проте дівчина не зневірилася і відкрила кав'ярню Milk and Honey в СМТ Теплику. Після переїзду вона декілька місяців не розуміла, як бути далі. Перебуваючи в Теплику, що на Вінниччині, дівчина вирішила знову відкрити кав'ярню. У Києві в неї була повністю обладнана барна стійка, яку вона зберігала в гаражі після першої кав'ярні. Тому, перебуваючи вже на Вінниччині, вони знайшли приміщення, почали робити ремонт і вже через місяць відкрилися. В місті були достойні конкуренти серед кав'ярень, але також присутній і гарний попит. Тому 30 червня 2022 року відкрив свої двері Milk and Honey. Кав'ярня нетипова для селища міського типу, а все тому, що в закладі можна не тільки поїсти чи випити кави, але й гарно провести своє дозвілля, пограти в настільні ігри, розфарбувати розмальовки, а літом навіть був кінотеатр просто неба. Подвір'я кав'ярні прикрасили ліхтариками і створили сімейну затишну атмосферу. Зараз Діана працює над відкриттям нового закладу в Одеській області. Дерев'яні вироби, що потрапили в Книгу рекордів України. Дерев'яні вироби Woodlike із Костянтинівки. Знайомтеся із засновниками цього бізнесу Дмитром та Наталею Поколенками. У 2019 році вони заснували власне виробництво виробів із дерева. І не просто так, адже прадід Дмитра був теслярем і ще в далекі 1920-ті роки виготовляв унікальні дзеркала та дерев'яні рами до них. Перший лазерний верстат подружжя придбало на власні заощадження. Серед початкової продукції були прикраси до Великодня, які вдалося розпродати в соціальних мережах усього за 5 хвилин. Зараз серед виробів Woodlike кухонний декор, мапи України, товари для тварин, патріотичні сувеніри. Висока якість та ручна робота зробили продукцію популярною не лише в Україні, а і за її межами.
Після початку повномасштабного вторгнення родина Поколенків ухвалила непросте рішення – виїхати разом із виробництвом. І вже понад рік Woodlike працює в столиці України. Звичайно, вимушений переїзд вплинув на обсяги виробництва та заробітки. Та наполегливою працею родина почала відновлювати власну справу. А минулого року Woodlike долучилися до волонтерського проєкту «Мапи України Обійми», завдяки чому потрапили до Книги рекордів України. Вони виготовили ось цю дерев'яну мапу України розміром 2 на 3 метри. На ній розміщені ляльки-мотанки з особливостями кожного регіону України. За минулий рік Woodlike вдалося вийти на довоєнний рівень заробітку, та підприємці пояснюють, що в Києві без власного приміщення і житла жити, звісно, дорожче. Бренд одягу з міста Марії. Єлизавета Діденчук родом із Маріуполя. У 2019-му вона заснувала бренд одягу «Лісолодка» і за 2 роки змогла відкрити власне виробництво, розробити сайт і почати продавати продукцію в декількох офлайн-магазинах. Проте через повномасштабне вторгнення героїня виїхала до Мукачева і саме там у липні 2022 року змогла відновити роботу бренду. Заснувала дівчина свій бізнес під час декретної відпустки. Був час для того, щоб продумати деталі і наважитися почати. На той момент вона мала особистий блог в інстаграмі на 3,5 тисячі підписників і підписниць. Із інвестицій була всього 1000 гривень на тканину та відшив декількох одиниць продукції. На цьому все. Для підприємиці було великим здивуванням, що вся наявна продукція в той же день була розпродана. Так все і почалося. Після 24 лютого Єлизавета втратила практично все. Залишилася тільки сторінка в Інстаграм, 120 пакувальних коробок та праска. Проте вже в липні 22-го року бренд «Лісолодка» поступово почав відновлюватися. Клієнтки робили замовлення, а вони відшивали. Сьогодні бізнес і далі працює, дещо змінюючи формати роботи. Особливі гойдалки. Євгенія Абдула родом із міста Рубіжне в Луганській області. У 2016 році вона заснувала власне виробництво гойдалок «Інфансі», яке після початку повномасштабного вторгнення було релоковане до Чернівецької області. А почалося все з того, що у Євгенії разом із чоловіком Олександром народився син. Саме для нього і був зроблений перший екземпляр гойдалки. Особливість цієї продукції в тому, що ці гойдалки виготовлені із тканини та дерева, тож їх легко можна скласти і взяти з собою в дорогу, а ще вони з екологічно чистого продукту, ніякого пластика. Гойдалки замовляють не тільки родини, а й магазини, ресторани і фотостудії. Після переїзду виробництво відновили з нуля, але не в повному обсязі. Не всі моделі змогли повернути. Зараз виробництво працює з підрядниками, закупка дерева, шліфування, розклей. Подружжя планує виходити на закордонні ринки та шукає грантові можливості для закупки нового обладнання.
Сонька Дрімко – наймиліша постільна білизна. Тетяна Панаїд 6 років працювала патрульною поліцейською в Лисичанську. Через повномасштабне вторгнення родина вимушено евакуювалася із Луганщини в одне із селищ Полтавщини. Тут жінка розпочала бізнес із пошиття постільної білизни «Сонько Дрімко». Все почалося з того, що чоловік подарував Тетяні швейну машинку, аби та відволіклася і не так сумувала за домом. Спочатку жінка почала шити постільну білизну для себе, для своєї родини, а потім люди з села почали приходити і цікавитися. Пошила одному, потім другому і зрозуміла, що можна пробувати заробляти гроші. У серпні минулого року Тетяна зареєструвала ФОП і почала брати замовлення на постільну білизну. Нещодавно підприємиця виграла великий грант від Українського ветеранського фонду, завдяки якому зможе розширити своє виробництво. Більша частина витрат спрямовується, звичайно, на обладнання, тканини і матеріали. Для злагодженої роботи орендували приміщення в селі і привели його до ладу. А також навчили та працевлаштували 4 мешканок села, які тепер працюють швачками. Підприємиця зізнається, що хотіла б повернутися до Лисичанська, але факт в тому, що повертатися нікуди. Та й втрачати організований процес виробництва Сонько Дрімко їй також не хочеться. Мед з історією. Олексій Конюша – бджоляр у четвертому поколінні. Його батьки до 14-го року тримали пасіку в селищі Фабричне, що за 10 кілометрів від Луганська. Після окупації району родина виїхала на Черкащину. Там Олексій займається сімейним бізнесом, розвиваючи культуру меду в Україні. Опинившись на Черкащині, підприємцям доводилося все починати з нуля, адже більшість пасік були втрачені. Тоді Олексій отримав невеликий грант у 40 тисяч гривень, на який закупив нові вулики. Почали експериментувати з продукцією. Замість звичайного меду пропонували мед із горішками або мед із ягодами. Розробили цілковито новий напрям для українського ринку – крем-мед. Бренд українського меду, заснований Олексієм, називається «Конюшина». Велику увагу вони почали приділяти соціальним мережам, розвивали сторінку в Інстаграм, співпрацювали з партнерами, писали нові гранти для удосконалення діяльності, їздили на ярмарки, виходили з продукцією на різні супермаркети тощо. Попри складне становище, Олексій впевнений на 100%, що після деокупації Луганщини він хотів би відкрити філіал конюшини і там. Друзі, на цій бізнес-історії з присмаком ідей та меду ми завершуємо цей випуск. Сподіваємося, ви знайшли для себе щось цікаве та натхненне в нашій підбірці. Поставте лайк цьому відео та напишіть, яка з перелічених ідей вам сподобалася найбільше. А ще чим саме займаєтеся ви, або, можливо, чим би ви хотіли займатися. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанту». Підписуйтеся на цей канал і тисніть на дзвіночок, аби першими дивитися наші випуски.